Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вийшли готувати ребра в казані на кострі, ребра по-грузинськи. І зараз вам покажемо, як ми це робимо. Наші заправлені ребра ми виложимо в розігрітий казан. І зараз будемо їх смажити до золотого кольору. Обжарюємо наше м'ясо до золотого кольору. Ми його попередньо замаринували у гранатовому соці. Ми взяли гранат, полупили нього, видавили із зерен сок, дали хмелі сунелі, сіль і приправу аджика. І так, зараз обжаримо ми наші ребра в казані на кострі до золотого кольору і вам покажемо, що ми будемо далі робити. Обжаривши м'ясо до золотого кольору, ми висипаємо цибулю. Цибулю не жаліємо, тому що нам потрібен сік цибулі. І ось так вскриваємо м'ясо. І томимо його на вогні, щоб наша цибуля дала сік і наше м'ясо томилося в соку цибулиному. Огонь у нас трішки великий, але все буде смачно. Ми протушили наше м'ясо півгодини в цибулиному соку. Воно набрало ось такий колір, темний. Темний наш колір, тому що сьогодні у нас м'ясо на гранатовому соку, свіжовидавленого із гранату. Тому ось такий темнуватий колір. Зараз трішки пара у нас зійде, буде гарніше видно. У нас набрало колір. І зараз вижарюємо сік цибулиний і доводимо до готовності наше м'ясо. Наші ребра готові, і ми їх виймаємо на нашу підготовлену посуду. Ось так стараємося соку багато не брати. Нам сок не потрібен, тому що ми будемо їсти м'ясо.
Ось так, всім смачних рецептів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте. А ми будемо для вас старатися зняти якийсь новий рецепт. Тому що рецептів дуже багато. І дуже багато смачних рецептів, які дуже гарно буде приготувати. Будемо для вас старатися. Усім смачних рецептів, хороших порад. У нас наші ребра грузинські готові. Ось так ми їх виложили на нашу посуду. І для завершення, так як у нас ребра по-грузинськи, ми наші ребра посипаємо свіжими ягодами гранати. І як будемо їсти, будуть у нас ягодки попадати, у нас буде кисленький ще привкус. Всім смачного! Дякуємо вам за підписку.